Обстріли ми, ми <clears throat> застали на робочому місці, це відчули дуже потужно. Ну, там, де ми працюємо, там, звичайно, воно заміновано. Звичайно. Мене поразило те, що на дорозі гуляють діти, а в десяти метрах лежать міни. двадцять четвертого лютого я чергував на добовому чергуванні в пожежній частині, працював тоді пожежним рятувальником. О четвертій ранку нас розбудили хлопці, казали, вставайте, почалась війна. Ніхто не повірив, комусь це здалося якимось фейком чи ще чимось. А коли почалися обстріли, обстріли ми, ми <clears throat> застали на робочому місці, це відчули дуже потужно. Для цих це був шок. Сім'ї були шоковані так само, але все було без паніки. Ми виїхали з міста в район в серпні місяці двадцять другого року, поїхав навчатися в місто Львів на сапер, саперну справу. Саме перша моя ротація була в двадцять третьому році, на початку року, взимку. Це була Херсонська область. Ми там були майже два місяці. Ці побиті хати розбиті, мало людей, відсутність зв'язку, майже не було світла. Це було шок спочатку. Ну, там, де ми працюємо, там, звичайно, воно заміновано. Звичайно. Взимку, коли мокро, брудно, ти в, в, в бушлаті, в бронежилеті, і тобі треба бути мобільним, акуратним. Ну, це, це важко. Вони до нас були налаштовані позитивно. Вони були раді, що ми працюємо, допомагали нам. Деякі пускали до себе жити в будинки, як, як рятівників не сприймали, тому що ми допомагали, ми очищали людям будинки, городи очищали від мін, ті, що залишила Росія. Біля будинку людей, де жило двоє діток, лежав мінний шлагбаум з протитанкових мін. І в края метрів п'ятнадцять-двадцять від хати стояли протипіхотні міни. Так само лежали на, на поверхні. І мене поразило те, що на дорозі гуляють діти, а в десяти метрах лежать міни. І вони до цього відносяться дуже спокійно. Мені це було дуже дивно, як так можна. Нам діти показували, де лежать міни. От там діти показували пальцями, ось тут лежать міни. Ми знаємо, де, ми вам покажемо. Тобто діти до цього... Це страшно, коли діти бачили таку війну і до цього просто звикли. За першу ротацію навчили, дуже багато навчилися. Тобто за наступні, наступні ротації, ну, скільки не було, скільки там я бачив іменно вибухов мін, не снарядів, а іменно мін протипіхотних, протитанкових, більше такого ніде не бачив.
Сапер ніколи не перестає навчатись. Тобто все одно щось читаєш, щось дивишся, бо наш ворог так само не сидить на місці, він щось нове вигадує. І треба до цього бути готовим. Треба щось підчитувати, піддивлятися, якісь відео, якісь скидають нові якісь само, ну, саморобні вибухонебезпечні предмети, де їх ставлять, як їх ставлять. Треба розвиватися в цьому плані. Саперне братство – це братство. Всі от як один. Є дуже багато знайомих по Україні, які зараз підтримують друг друга. І такого, такого побратимства я не бачив. Тут кожен, кожен один за одного стоїть. Всі стали більш патріотичні. Ті, що розмовляли російською мовою, зараз спілкуються лише українською. І дуже багато друзів на війні зараз, так само до родичі на війні зараз. Звичайно, сім'я. Сім'я – підтримка, вона завжди опора. Я ж уїжджаю на ротації, на довгий час можу поїхати. За цей рік я більше в ротації, ніж вдома. Дякую дружині, що підтримує. Найбільша мрія, щоб закінчилась війна, це саме перше. Друге, це відбудуватись якось державу нашу.